У гості до лідера. Гірник Спорт сьогодні вранці вирушив у Чернівці, де у суботу, 13 квітня, проведе матч із лідером групи вибування Буковиною. Початок гри о 14:30. Трансляцію поєдинку дивіться на YouTube-каналі Професіональної футбольної ліги України. Голкіпер Гірника Спорт Богдан Шухман потрапив до символічних збірних третього туру першої ліги за думкою експертів інтернет-видань «Спорт-Арена» та «Футбум». Таке визнання воротар гірників отримав після відбитих п'ятьох сейвів протягом домашнього матчу із «Металістом», який завершився у нічию 0-0. Перші міжнародні успіхи у складі збірної України здобула плавчиня із Горішніх Плавнів Юлія Ткаченко. Вихованка ДЮСШ номер 1 виборола три медалі міжнародних змагань Multinations Youth Swimming 2024 у Північній Македонії. В активі спортсменки, тренером якої є Артем Лашко, одна золота та дві срібні нагороди. Запливи відбувалися у місті Скоп'є. Двічі Юлія Ткаченко піднімалася на подіум змагань після виступів у плаванні на спині. Тут на рахунку горішньоплавнянки золота медаль на дистанції 200 метрів, а також срібна нагорода на 100-метрівці. Свою третю медаль Юлія Ткаченко виборола в комбінованій естафеті серед дівчат 4 по 100 метрів. Вихованці ДЮСШ номер 1 секції стрільби кульової Софія Михайлюк, Анна Ляшенко, Максим Валейшо та Максим Коваленко вибороли бронзові нагороди у командному чемпіонаті України серед спортсменів віком до 18 років. Змагання проходило у Львові. Команду Горішніх Плавнів до чемпіонату України готували тренери Альона Федорова та Владислав Григоренко. Волейбольна команда «Комсік» стала срібним призером відкритого чемпіонату Кременчука серед чоловіків, участь в якому взяли 15 аматорських команд Полтавщини. Волейболісти «Комсіка» виступали у групі А, до якої увійшли найсильніші команди чемпіонату. У Горішніх Плавнях відбулася дебютна першість Феррекспо з баскетболу 3 на 3. За перемогу на турнірі боролися 10 чоловічих команд. Перше місце вибороли гравці залізничного цеху 1. До фіналу дісталася команда управління, яка була другою. Баскетболісти залізничного цеху 2 здобули третє місце на турнірі. Четвірку найкращих команд замкнули представники колективу IT-дирекція. У рубриці «Топ-коментар» події дебютної першості Феррекспо з баскетболу 3 на 3 коментують тренери відділення баскетболу ДЮСШ номер 3 Іван Кравець, який делегував на турнір дві команди своїх вихованців, а також Олег Запорожець. Він став чемпіоном турніру у складі першої команди залізничного цеху.
День сьогодні чудовий, мені, як завжди, все дуже сподобалось.
Найскладніша гра у нас була з жовтими, я забув їх назву команди. І в фіналі також було не так легко, як здається, по рахунку, але ігри пройшли чудово і все було гарно, і була запекла, так би мовити, боротьба.
Можливо, з синіми була важка гра.
Ну, з синіми також, да. Це другі зі списку, з ким було складно грати по дорозі до фіналу.
Угу. Ну і баскетбол 3 на 3 – це динамічна гра, так? Що тут головне на відзнаку від класичного баскетболу?
Головна відзнака – це те, що дуже короткий проміжок часу і дуже велика динаміка в порівнянні з класичним баскетболом, тому що це всього 10-12 хвилин, і це 10-12 хвилин на дуже високому темпі, на якому в класичному баскетболі ніколи не грають.
Чи відчували тиск, і ви ж були фаворити, що могли і не виграти турнір?
Так, звісно, тому що всі одразу побачили нашу команду і почали говорити, що ви фаворити, і з нами грали набагато, так би мовити, усердніше.
Ну і все ж таки довели, за рахунок чого виграли фінал і півфінал?
За рахунок старань і за рахунок невеликої кількості удачі, тому що в деякі моменти нічого іншого в нас не було.
Це гарний турнір. Все-таки 10 команд приймало участь. Да, в цьому турнірі участь приймали і дві команди від ДСШ. От. Команди були розбиті на дві групи. Ми попали в групу 1, а друга команда в групу номер 2. От, зіграли. Я вважаю, що зіграли непогано. Наші діти отримали досвід великий. Шанс був в команди ДСШ 1, номер, вірніше, Дніпро. Значить, вона називалася великий шанс вийти з групи і поборотися за призові місця, але одне очко уступили команді ДЗФ, чи як вона називається, так, ми трошки уступили, одне очко буквально. І це не дало змогу. Значить. І ще в останній грі ми мали виграти у команди управління, але поступилися. Ну, фізично трошечки підкачала нас фізична підготовка. Все-таки ми після тренування прийшли сюди на ігри, то, звісно, їм дуже важко. От. А взагалі я, в принципі, довольний і турніром, і як виступили мої діти. Я думаю, що це їм дуже великий користь принесе, як досвід, так і фізична підготовка, так і тактична підготовка. І дуже моменти були трьохочкові, ми дуже багато забивали. От. І я вважаю, що це В подальшому ми будемо вже приймати участь у змаганнях чемпіонат міста серед дорослих, серед чоловіків, хоч діти і 16-річні, але все-таки. І навіть будемо проситися на чемпіонат гірсько-збагачувального комбінату. Вже домовленість є, я думаю, що ми там будемо виступати, отримувати, так сказати, досвід і покращувати свою майстерність. Це вже на слідуючий рік, знаєш, ми будемо готуватися. Да. От. Вони оце нещодавно були чемпіонат області, ми зайняли третє місце по восьмому, 2008 рік народження юнаки і 2009 рік народження юнаки в Полтаві їздили, це останнє ми зайняли теж третє місце. От. Ну, Дніпро друге місце зайняли, а ДСШ третє місце зайняли. От так що я ж вважаю, що баскетбол у наших горішніх плавнях живе, розвивається, команд додається, і я думаю, що так буде і далі. І баскетбол все-таки ми, можливо, вийдемо все-таки на перву лігу чи вищу лігу, щоб в Україні теж знали, що в Горішніх Плавнях є баскетбол.
На водних доріжках басейну «Нептун» у Горішніх Плавнях відбулися запливи старшокласників у рамках шостої гімназіади Полтавщини. Крім господарів змагань, найкращих виявляли учні Полтави та Пришиба. Усього у запливах стартували 20 учасників, які визначили переможців та призерів у 14 видах, у тому числі і в двох естафетах серед юнаків та дівчат. Суддівську колегію на змаганні очолювала старша тренерка відділення плавання ДЮСШ номер 1 Ганна Савельєва. На старт виходили учасники із різним досвідом виступів у плаванні. Практично його не було у представників села Пришиб. Але юнаки та дівчата цієї громади спробували себе у басейні «Нептун», аби захистити честь свого навчального закладу.
На старт!
Новачки подібних змагань, представники Пришиба, гідно витримали іспит і принесли залікові бали своїм командам. До останнього боролася Ксенія Диба, яка займається боротьбою. Іноді вона переходила на інший стиль плавання, але все-таки дісталася фінішу.
Я довго не плавала. За прошлим літом плавала останній раз, то я думаю, для мене це сьогодні було нормально, добре.
Як ти на дистанції себе відчувала? Спочатку там адаптувалася, так?
Хвилювалася. На кінці, вже коли назад пливла, було тяжко, я вже на спині пливла. Ну, я не представляю, як пропливти 100-метровку, якщо 50 я вже пливла, <laughs> дуже тяжко було.
Що відчувала на фініші вже?
Ну, розочарування, що не допливла там перша, а так мені сподобалось.
Хвилювалася.
Вперше виступав на змаганнях у плаванні Анатолій Бурдяєв, якому знадобилося не так багато часу, аби адаптуватися у басейні. Анатолій плив вільним стилем і без проблем дістався фінішу.
Взагалі я не готувався, я вперше на цих змаганнях. Що я можу сказати? Устав, звісно, тяжело, суперники тяжелі теж. То треба работать, работать і работать.
Ну, ти не зупинявся, зумів, да, сил вистачило допливсти.
Да.
Ти представляв, що таке 100-метрівка в басейні чи ні?
Ні.
Вистачило би 50, мабуть, так?
Да.
Ну як доплив, які відчуття були?
Те, що все болить, вообще щось ноль.
Ну, дихання вистачило?
Дихання, да, а так фізично ні.
А займаєшся якимось видом спорту?
Волейбол. Волейбол, футбол, баскетбол. А так плавання це впервые.
Ну, плавання важкий вид спорту, тільки зараз, мабуть, зрозумів, так?
Да, важче, ніж волейбол і баскетбол.
Своя дебютантка подібних змагань була й у команди із Горішніх Плавнів. Нею стала Анастасія Забродна, яка до цього займалась тенісом, а зараз відвідує секцію стрільби кульової. Перед запливом дівчина отримала настанови від тренерки ДЮСШ номер 1 та головного судді змагань Гани Савелєвої. Участь Анастасії у гімназіаді дозволила команді із Горішніх Плавнів зібрати повний склад на дівочу естафету. На змаганнях у басейні плавчиня опинилася після одного із уроків фізкультури.
Я прийшла в школу на перший урок, в мене була якраз фізкультура. Ну, і до мене вчителька підходить, питає: "Ти вмієш плавати?" Я кажу: "Ну, якось так вмію". Вона каже: "Ну все, значить, підеш". Все. Перший заплив, звичайно, важко. Я ніколи не плила на таку швидкість. Зазвичай це таке, як на любителя. Просто там прийшов десь на річці, в озері поплавав, на морі, в басейні теж для себе. А так на змаганнях перший раз дуже важко.
Долати дистанцію з плавання без ретельної підготовки дуже важко. Анастасія поділилася відчуттями на фініші.
Втому. Я вже думала, скоріш я вже дотронусь до цього, до фініша, бо вже не можу.
Треба тренуватися, да, щоб так гарно відчувати себе.
Да.
Ну, все одно ти себе перемогла, що прийшла сюди брати участь.
<laughs> Я прийшла сюди, тому що попросили. Так би, напевно, і не потрапила.
Ну, ще будеш пливсти?
Да, ще два старти.
Ну, у тебе такий від, що ти на рекорд йдеш, так?
<laughs> Ага, так.
Що головне у плаванні? Що у плаванні головне?
Напевно, фізична підготовка якась, тому що дуже важко бовтати ногами весь час.
Ну і головне випливсти, не...
Да-да-да, не захлибнутися, як то кажуть.
Одразу кількома навчальними закладами була представлена команда Полтави. Більшість її учасників є представниками ліцею номер 14 «Здоров'я». Тут навчається один із учасників гімназіади, першорозрядник Євгеній Сильніший.
Враження від гімназіади подобається. Правда, думав, що буде більше народу. Ну, займаюся плаванням вже більше 8 років.
Готуюся до наступних змагань. Для мене всі змагання відповідальні. Тренер готовив, дуже гарно підготував фізично, також морально дуже добре налаштував. Все подобається.
Серед дівчат, які увійшли до команди Полтави, були учасниці із величезним досвідом змагань. Марія Іващенко та Асія Коблянська провели вже чимало стартів та досягли певних успіхів у своїй спортивній кар'єрі. У запливах гімназіади Полтавщини вони лише підтвердили свій клас.
Емоції дуже позитивні. Завдання, ну, це як був контрольний заплив, чисто для себе. Не як там чемпіонат області, коли відбираєшся на чемпіонат України, а просто для себе. Покращити, можливо, свої результати чи ще щось.
Ви покращили результати, як в естафеті там пливли, яким стилем?
Звісно, покращили. Я плила 50 і 100 метрів на спині. Все добре. Нам сподобалось.
Яке місце посіла?
Два перших.
Ну, приємно виступати на гімназіаді за свій навчальний заклад.
Звісно, нам дуже сподобалось.
Скільки ви плаванням займаєтесь уже, які у вас звання, розряди?
9 років, кандидат у майстри спорту.
Я займалась 8 років плаванням і не так давно наважилася себе спробувати в триатлоні в такому спорті.
Кажи.
Мені дуже подобається, але я й виступаю на чемпіонатах з плавання. Ну, в мене все добре.
Ну, вигравали, які у вас є такі медалі там найбільше?
У мене перший дорослий розряд. Перші місця на чемпіонатах області, посідала десь 15 місце на чемпіонаті України по дистанції 200 метрів вільним стилем. Ну, плавала ще 1,5 кілометри.
Я теж виступала на чемпіонаті області. Ось посідала призові місця.
Дівчата були раді участі у гімназіаді, адже запливи у басейні «Нептун» надали їм можливість відволіктися від звичного графіка цього дня та приділити увагу своєму улюбленому виду спорту.
Ми відпочили від навчання, від тренувань. Дякую велике за такі змагання.
Плавчині із Полтави розповіли, які навчальні заклади вони представляли.
В 14-му ліцеї здоров'я.
А я в 19-й загальноміській школі.
У складі команди Полтави був представник ще одного навчального закладу, який має математичний уклін. Але Олександру Андрусенку цей факт не заважає здобувати успіхів і у навчанні, і у спорті.
Гарні змагання були. Виступив добре, працював, все сподобалось, гарна організація, хороша сьогодні погода, в общем, все супер.
Ну, ти займаєшся плаванням чи займався раніше? І які дистанції плив?
Займаюся професійно. Найулюбленіші дистанції – це 50 батерфляй і 100-200 вільний стиль.
Який навчальний заклад захищав?
Ліцей Полтавський, номер 6, лідер, 11 М клас.
Який клас?
11 М.
М?
Да.
А М це що значить?
Це математичний.
А, ти і математики ще встигаєш. Ну, розкажи, важко поєднувати навчання і ось математичний клас?
Ну, звісно, важко, то що і це, і те, і те це праця. І потім, коли приходиш додому, ти вже там просто валишся у постілі, а ще треба домашку робити.
Але не кидаєш, так?
Не кидаю, звісно.
Скільки тобі років?
Мені ще 17. І ще можна, будь ласка? Я хочу передати привіт моїй улюбленій Ірині Львовні. Це найкращий тренер у світі.
Програму гімназіади Полтавщини завершили запливи командних естафет. Серед дівчат найкращими були представниці Полтави. У юнаків перше місце здобула команда Горішніх Плавнів. У загальному заліку перемогла Полтава – 219 очок. Друге місце у Горішніх Плавнів – 187 залікових балів. І третє у Пришиба – 13 очок. У господарів гімназіади в індивідуальних видах змагання переможцями та призерами стали Софія Кумунжієва, Дар'я Баб'як, Мілана Бондаренко, Ростислав Колокот, Михайло Перерва, Костянтин Лютенко та Микола Ющенко. 10 команд із гравцями віком до 10 років зібрав дитячий турнір Кубок футбольного клубу «Гірник Спорт», який відбувся на стадіоні «Гірник» у Горішніх Плавнях.
Це в нас вже не перший турнір, і ми їх проводимо вже на регулярній основі. Багато в нас вже друзів, які до нас завжди приїжджають. Ми намагаємося зробити найкращі умови для дітей, для тренерів, для батьків. Тобто, ну, якось це в нас вже так іде і можна назвати це вже традиційними змаганнями.
Участь у турнірі взяли команди Кременчука, Полтави, Олександрії, Омельника, Миколаєва та Горішніх Плавнів. Змагання тривали протягом 2 днів та подарували матчі на будь-який смак. За останній час у Горішніх Плавнях кількість футбольних змагань лише збільшується. Команди із інших міст країни залюбки приїжджають до Горішніх Плавнів.
Як для тренера це дуже прекрасно, того що я, якщо буду пам'ятати свій вік, коли я ще займався в дитячій школі, у нас такого не було, в нас не було таких полів, там, розумієте, як зараз. Зараз у нас дуже багато, і ми, як організатори, проводимо, і є ще сусіднє місто Кременчук, яке також намагаються це проводити. Тому тут, розумієте, зараз такий час, військовий час, і ми можемо казати, що дуже важко кудись їздити, але насправді зараз тобі нікуди не потрібно їздити. До тебе всі приїжджають, і там місто Кременчук, і до нас турніри. Ми взимку проводили дуже багато турнірів, зараз серію турнірів проводимо. Тому, я думаю, тренери будуть дуже задоволені і батьки задоволені. Ну, але, знаєте, домашні стіни, воно все ж таки інше трошки. Коли ти приїжджаєш в інше місто, там вже І ти себе ведеш не так вже впевнено, того що ти гость там. Тут ти вдома і ти відчуваєш себе як вдома, ти трошки вже не так переживаєш, тебе тут десь там батьки, ти після гри йдеш додому. Ну, а виїзні турніри є виїзні турніри, це теж потрібно.
За регламентом команди грали на полі розміром 60 на 40 метрів. Для 10-річних гравців це останній сезон на футбольному майданчику з такими розмірами. Надалі вони гратимуть на більшому за площею полем із кількістю гравців в команді 9 футболістів, 8 польових та 1 воротар.
Поле вже буде набагато більше, трошки вже потребується інший футбол від команд, тому це таке було, знаєте, як контрольні змагання перед наступними вже більш такими, скажімо, більш професійними, більш які вже підводять нас до формату 11 на 11. Такий він йде між, ще, скажімо так, малечею і вже більш дорослий, такий він буде. Ну, непоганий вік для дітей буде, я сам це все пройшов, і для тренерів дуже багато питань буде, кого ставити, як же грати, вже трошки потрібно і інша тактика, інші гравці. Ну, тому для нас, як організаторів, для тренерів, це вже буде інший досвід.
Протягом турніру досвіду набули перш за все юні футболісти. Вже стає традицією, що у подібних змаганнях участь беруть й дівчата. На цьому турнірі була лише одна учасниця із команди футбольного клубу «Олександрія», яка постійно тримала у напрузі захисників суперників і дуже полюбляє кубки через своє прізвище.
Якщо кубки, то в мене прізвище, бо я дуже сильно люблю кубки. Да. Круто зіграли, ну, чуть-чуть розстраювались, бо була нічия, там проіграли. Ну, все буває в житті. Мені подобається спорт, тому що, ну, тут краще грають і, ну, більше там немає травм, і тут взагалі тут дуже добре.
Дівчат не так багато, не засмучують тебе цей факт?
Та ні, не засмучує так. Що, ну, там колись, може, в мене мрія колись поїхати в «Динамо» там, чи в «Шахтар», бути в дівчачої команди.
А, там будуть дівчата, так? А розкажи на цьому турнірі, який найкрасивіший гол ти забивала?
Найкрасивіший гол забивала це через себе.
Було таке, да, на цьому турнірі?
Да, було, це було проти Кременя.
Так. А як ти так відпрацьовуєш акробатику чи ходила на акробатику?
Я не ходила на акробатику, просто, ну, вдома займаюся, ну, зву друзів по команді, займаюся на полі, ну, там по часику.
А хто в тебе кумір з футболістів?
З футболістів у мене Бацула, Мустафаєв, Ковальов, ну і Циганков.
Ага, це більше гравців з Олександрії, так?
Да.
Команда із Олександрії посіла четверте місце на турнірі. У матчі за бронзові нагороди олександрійці поступилися господарям змагань, вихованцям дитячо-юнацького футбольного клубу «Гірник Спорт», які завершили турнір на третьому місці.
Дуже добре зіграли. Кращий матч, напевно, це матч з Кременчугом
На якій позиції ти граєш?
на лівому захиснику.
Зіграли дуже класно. Чуть-чуть не хватило, щоб Голден выиграть, но нормально.
Турнір мені сподобався. Сподобалась гра своєї команди. По грі ми не вступили навіть чемпіонам цього турніру. Хлопці показали атакуючий футбол. І перша, і друга команда на рівних грали з сильними командами. Я задоволений своєю командою. Ну, на жаль, зайняли третє місце. Ну, по грі я ще раз скажу, що були кращими. <laughs> Це моя думка. За третє місце виграли в команди Олександрії. Багато було гольових моментів. На жаль, не всі були реалізовані, але перемога. І це важливо для хлопців. Так.
Ну, а був найкращий матч, це саме він.
Та я думаю, з чемпіоном турніру, де ми 20 хвилин, стільки гольових моментів було не реалізовано, і потім помилки десь, ну, і на результат вони дуже вплинули.
У фіналі турніру зустрілися Кременчуцький Кремень та Голден Ігл із Полтави. Тривалий час полтавська команда вела у рахунку із мінімальною перевагою. Більш результативно Голден Ігл провів завершення зустрічі і здобув перше місце на турнірі. Активно полтавську команду підтримували матусі юних футболістів. Вони виявляли себе як єдиний колектив. Це доводили й однакові футболки із іменами та номерами їхніх синів, а також ось такий танець, яким матусі відзначили перемогу своєї команди.
Це було видно, як ми переживали і як ми це пережили.
Як готувалися до фіналу, у вас футболочки такі з номерами, чия ідея?
Команда мами у нас всі креативні, тому така ідея возникла і отлично, думаю, це і хлопцям подобається також нашим.
Важко переживати фінал.
Дуже, дуже важко, тим більше фінал за перше місце. Ну, хлопці молодці.
Я мама Назара.
Он мій Назар захисник. Ну що, все добре, все гарно. Дякуємо за організацію, все було на вищому рівні. Нам сподобалося. Гарні команди, достойні суперники. Ми старалися як могли і підтримувати, і дітки наші старалися. Я думаю, перемога була заслуженою.
Ну і якщо мами так танцюють, то хлопці не можуть програвати, так?
Це вірно, так, ми старалися. Це імпровізація.
Друге місце у турнірі посіли юні гравці Кременя. Команда з Кременчука впевнено проводила усі поєдинки, але зупинилася за крок до перемоги. На церемонії нагородження були відзначені гравці команд, вручені кубки та медалі призерам і переможцям із команди Golden Eagle. Високий рівень проведення змагання забезпечив оргкомітет турніру. Крім футбольного клубу «Гірник Спорт», партнером цього змагання є громадська організація «Ферум», партнер головної команди із Горішніх Плавнів.
Разом ми такий великий кулак, який, я думаю, в майбутньому у нас тут буде вже не 10 команд, а можливо 20 і більше. На це потрібен час. Ми розвиваємо наше місто, розвиваємо нашу назву міста, наше місто розположення, тому що не всі знають, де це, і такими маленькими шляхами будуть у нас сьогодні вперше, наприклад, вперше за мої турніри, які я проводжу, з міста Миколаєва. Це вперше. Тобто, я думаю, вони поїдуть і вже будуть знати, що таке є місто, комусь будуть це розповідати. Я думаю, років 5 і у нас вже тут буде дуже багато команд з інших областей.
У найближчий час кубок футбольного клубу «Гірник Спорт» розігруватимуть юні футболісти молодшої вікової категорії 2015 року народження.